Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У Берліні невідомі напали на гравців ізраїльської молодіжної футбольної команди «Маккабі». Подія сталася після матчу з німецьким столичним клубом «Шварц-Вайс Нойкельн». Після гри група чоловіків із палицями та ножами переслідувала фанів і гравців. Їм усім вдалося втекти. Раніше, нагадаю, масштабні заворушення сколихнули Амстердам. Після матчу Ліги Європи невідомі з палестинськими прапорами атакували вболівальників ізраїльського клубу «Маккабі». П'ять фанатів потрапили до лікарні, понад шість десятків нападників затримали. До слова, сьогодні вісімдесят шість років від кришталевої ночі, масштабного єврейського погрому, який відбувся у гітлерівській Німеччині і частково в Австрії тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.